Лія, вітаю тебе з днем народження з Києва. Минулого року я тебе вітав з берега Дніпра, свого схрону. А тепер от вітаю з площі. Бачиш, це чортове колесо чи колесо огляду, яке нагадує Бердянськ, коли ви там були з папою, з Кариною, з Лією, з мамою і каталися. Тут є от машинки катаються. Але ж хочу привітати тебе з днем народження. Ти справжня дівчина, і для тебе заспіває гурт «Казка» пісню, яка така називає «Пісня сміливих дівчат». Там є такі слова: не треба так, не треба так. Тож говори так завжди, заперечую. Ніколи не будь на поводу якихось там лихих дядьок, людей. Не треба так. І так буде все добре. Так що кліп на цю пісню «Вітаю тебе з днем народженням». У папи вас аж троє, і ще й мама четверта, то сміливим дівчат йому достає. Тож вітаю вас з днем народження, завтра будете святкувати. Я 19-го записую з цього, тут не починається вже дощ. Так що з днем народженням, щастя, здоров'я, любові, натхнення, щоб ти вчилася добре, щоб переплюнула і Вероніку, і Карину, і стала у нас супер-пупер умна, щаслива людина. А саме головне, любові тобі, великої любові. Дякую тобі. Дивись, пісня. І поє гурт «Казка», яка повна жінка, я не спитаюся її переспівати, хотів станцювати під цю пісню, бо бачите, що скляним мостом зробилося. Там я хотів на склі станцювати. Зараз він закрит. На ремонт. Так що слухайте кліп на пісню групи «Казка», називається «Пісня сміливих дівчат». Вам щасливо відпразднувати. З вами був дядя Олег Дмитрович HALAZIUK.
Як закохана ноги стерла, все веде не туди. Я ходила у one night stand, все веде не туди. Милий взявся вести у танго, та веде не туди. Так буває, твій вірний ангел заведе не туди. Діставай все те, що я в собі люблю. Плаття Electric Blue, падай, а я ловлю. Та залиш мені все те, що я люблю в тобі. Магію теплих обійм, правду сильнішу за біль. Не треба так, зраду поцілунок вибачить. Не треба так, та кохання слів не вистачить. Не треба так, мила покохала іншого. Не треба так, ми дівчата варті більшого.
Я шукала для квітки пару і жила без води. Як кричала пісня Girl Power, все веде не туди. Помста рідна сестра бумерангу прилетить не туди. Так буває, твій вірний ангел заведе не туди. Діставай все те, що я в собі люблю. Дай океан кораблю, падай, а я ловлю. Та залиш мені все те, що я люблю в тобі. Магію теплих обійм, правду сильнішу за біль. Не треба так, зраду поцілунок вибачить. Не треба так, та кохання слів не вистачить. Не треба так, мила покохала іншого. Не треба так, ми дівчата варті більшого. Не треба так, зраду поцілунок вибачить. Не треба так, та кохання слів не вистачить. Не треба так, мила покохала іншого. Не треба так, всі дівчата варті більшого. Не треба так, зраду поцілунок вибачить. Не треба так, та кохання слів не вистачить. Не треба так, мила покохала іншого. Не треба так, всі дівчата варті більшого. Не треба так.